Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою "Моє життя". І сьогодні я знову ж вийшов на риболовлю. Ось, знову ж таки на річку. Зараз піду на ставок, попробую. Та дивлюся на річку, що вона трішки спала та вода стала трішки прозорішою. Зараз підемо. Спочатку на ставок, потім вже на річку спробуємо. Ось зараз. Оп. Перепригнемо. Так. Зараз підійдемо і я включуся. Так, друзі, ось все, ми підійшли вже до цього ставочку. Ось. І зараз пройдемо трішки далі і почнемо закидати. Так. Зараз. Проходимо. Ось ми пройшли вже до цього ставочку. І тільки що бачив, що щось скинулося вон там посередині ставку. Значить, риба є. Сьогодні не тільки буду кидати спінінг, але ще взяв сьогодні поплавочну оснастку. Якщо нічого не буде клювати на бльосни або на мікроджиг, то поставлю вже поплавочну снасть і буду кидати на хробака, подивимося, що з цього буде. Так, все, друзі, надягнув ось таку коливалку 3,5 грами. І зараз буду закидувати посеред ставка. Та, можливо, якийсь окунець клюне. Сьогодні прозрачність води добра. Все видно майже. Так, зараз трішки правіше кинемо.
Так, друзі, поки що нічого не клює, але коли щось клюне, то я вам все покажу. Так, друзі, ловлю вже десь хвилин 10. І поки що не жодної покльовки. Але зараз ще трішки покидаємо та надягнемо поплавочну оснастку. Зараз ще декілька закидів зробимо. І будемо переоснащуватися. Так, ну думаю, вже немає сенсу ловити. І зараз будемо надягати іншу оснастку. Так. Зараз. Знімаємо коливалку. Ложимо. Беремо поплавки. Ось я вдома зробив таку оснастку. І зараз візьмемо. Так. Де волосінь? Так, ось. Наша волосінь. І зараз розмотаємо і надягнемо на нашу оснастку. Так. Ще випутати треба. Та потім, можливо, підемо на річку, спробуємо також на черв'я або на тісто. Так, ось, вже розмотали. Ось я зробив тут петлю маленьку, щоб зацепити за оцей, не знаю, як його називають. Так, ось все зробили. Це ложимо на місце. Сюди. І ось у нас така оснастка, поплавок, два грузика і наживка вже зараз. Першу спробуємо на черв'я. Так, зараз виберемо гарного. Так, це завеликий. Ось такого спробуємо. А потім на тісто ще спробуємо. Так. Зараз ще одного невеличкого поцепимо.
Спершу знайти його потрібно. Так, ось. Можливо, якийсь окунь клюне. Так, ось так, думаю, такий пучок буде досить. Так. Беремо. Зараз потрібно руки помити. Зараз. Ось. Та закидуємо туди подалі, на середину ставку. Так. Беремо. Зараз трішки глибину більше зробимо. Так, друзі, поки я залишив там поплавок, а ось вудочка. І зараз хочу сходити туди, подивитися, можливо, там є якась риба. Було декілька клювань, але слабих на поплавок. Зараз пройдемось трішки. Подивимось тут. Тут також гарне місце. Та підемо далі. Трішки подивимось. Так. Проходимо. Такі сосни невеличкі ростуть. Гарно. Так, тут риби поки не бачу. Так, тут також не видно. Зараз пройдемось трішки. Ще. Тут я бачив десь головля. Плавав собі. А зараз не видно його.
Але схоже, що риба, яка тут є, сидить там десь зараз. Сидить вся десь тут під корчами, тому що тут і глибина є трішки, і дерева повалені багато. І схоже вона, що там зимує під цими корчами. І зараз буду вертатися назад. Ще декілька хвилин постою, почекаю. Якщо нічого не клюне, то підемо вже на річку, там подивимось, чи вода спала, чи ні. І зустрінемось біля вудочки. Так, друзі, ось я вже і на місці. Воно поплавок. Тільки що перезакинув раз. Ось знову таки поставив. Та зараз ще буду хвилин 5 чекати. Та потім вже схожу на річку, подивлюся, що там у нас робиться. Так, все, друзі. Постояв я вже хвилин 10. Зараз буду брати і доставати свою вудочку і йти на річку. Так, зараз щось тут наплуталось. І будемо йти на річку, там спробуємо спочатку також на якісь покидати коливалки, можливо, мікроджиг. А зараз збираємось та йдемо вже на річку. Тому що тут нічого не клює. Речі я вже зібрав. І зараз йдемо. Подивимося, що у нас там на річці. Зараз потрібно пробиратися сюди. Ось. Ось пробрався. Майже. Ось це. Ось такий ставочок. Зараз підемо на річки та встрітимось, друзі, вже біля річки. Так, друзі, ось і все. Підходимо ми до цієї річки. Зараз майже підійшли, ось. Залишилось через дерева пройти. Та подивимось, що там буде у нас, чи спала вона, чи стала прозорішою. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви хочете наступну рибалку. І зараз ось вже річка там видніється.
Да, друзі, річка спала. Набагато спала за 2 дні. Ось, друзі. Вон там вода ушла від того дерева. Та зараз, можливо, закину на поплавок, потім на якусь блесну. І потім, якщо нічого не буде, то підемо додому. Так, друзі, на черв'яка не хотіло. І зараз я спробую на тісто, яке я робив в своєму відео. Так що дивіться його, переходіть на мій канал і вмикайте і дивіться, як робити таке тісто. Воно дуже довго сидить на гачку та нікуди не спадає. Зараз спробуємо на нього щось спіймати. Ось так закинуємо, закинули. На хробака нічого не хотіло брати, тому зараз. Так. А тісто також чомусь не хоче. Але це напевно із-за того, що зима, холодно ще. Але зараз плюс 16. Але все ж таки вода ще велика, непрозора і не прогрілася ще. Так що чекаємо весни і будемо ловити багато риби. Зараз ще оцей раз допливе, підемо на інші місця, спробуємо. Зараз я піду на саме перше та встрітимось, друзі, там. Так, друзі, ось і все. Підходжу я на перше місце. Ось. Зараз спробуємо тут щось спіймати. Так. Беремо тісто. Ось. Робимо таку кульку. Ложимо тісто та тепер надягаємо на гачок. Ось, все.
Так, тепер закидуємо. Але тут, друзі, коряга, я тільки що хотів сюди закинути. Ось так. Щось там запуталось. Ближче. Скоро, друзі, буде весна. Куплю прикормки. Прийду сюди та буду ловити рибу. А поки нічого не клює, а коли, можливо, щось клюне, то я вам все покажу. Так, друзі, простояв я хвилин 10 на тісто. Ось воно до сих пір на гачку сидить ось. І зараз іще пару разів кину. Та якщо нічого не клюне, то зміню знову на хробака. Можливо, на хробака щось клюне. Якийсь бичок. Тому що на тісто, схоже, ще рановато. Так, зараз вже надінемо тісто. Так. Беремо хробака. Ось такого. Та ззаду починаємо надівати. Так, ось надягнули. Це від назад до пакету. І зараз. Так, ось це. Пробуємо на хробачка.
Тому що в перші дні, коли я сюди ходив на риболовлю, то тільки на хробака і клювало. Ну і на манку ще. Так. Зараз чомусь не хоче. Щось там застряє. Щось зацеплюється. Так, ну добре, друзі, постою я ще хвилин 10, якщо нічого не клюне, то вже буду збиратися додому. Так, ну все, друзі, наша риболовля підійшла до кінця. Ось вже нічого не клює. Ось, я вже зібрав речі. Зараз буду йти додому. Якщо вам сподобалось це відео, тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну риболовлю, ставте дзвіночки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.